Йоу, усім привіт! Перед початком відео хочу всім подякувати за поздоровлення з днем народження. І окрема дяка Леву та його татові Сергію. Ви прям, ну, круті перці. Також не забувайте ставити свої вподобайдени і писати коментарі. Я їх всі читаю, ну і приємного вам перегляду. І сьогодні, тільки сьогодні ми попали в світ варденів. Подивіться, яка тут статуя величезна і красива. За це обов'язково потрібно поставити вподобайдена і підписатися на канал. А я вам поки розкажу, що тут до чого. В общем, якогось одного разу я копався в шахті і докопався от до такого прекрасного місця. Що тут написано? Це селище варденів, вони тут живуть, тут ми можемо крафтитись, добувати щось цікаве, фармити грошики і сражатись на арені. Нам тут дали якісь речі, дали варден коїни, які нам дуже потрібні будуть, і якусь книжечку. А що тут у нас написано? А, ну тут в принципі написано все те ж саме, що і тут написано. Окей, давайте зразу одягнемось. Хочеться вам сказати те, що це максимально галіма броня. О, уже дещо тут є. <laughs> Це максимально погана броня і толку з неї небагато. Тому нам потрібно буде шукати нормальні речі і крафтити круту броню. Тому для початку давайте позбираємо все, що нам даються в скринях, тому що це нам обов'язково, обов'язково потрібне буде. Ну і якось ще аби звідси вийти також було би непогано. Ну, в цілому, мабуть, отут і отакої спригувати треба. Тут ще якась скринька. О, тут вардени. І це хороші вардени, з ними можна обмінюватися. За монетки купляти хліб, за картошку купляти монетки і так далі. І кожен варден торгує по-своєму. Діаманти, вогнестійкість. І ви скажете: Сань, у тебе вже купа ресурсів, ти можеш кого завгодно завалити з цими ресурсами. А я вам скажу ні, тут достатньо все складно. Типу, зараз я просто фармлю, бігаю, збираю якісь плюс-мінус потрібні мені речі, а можливо і не потрібні, але все рівно колись то вони мені знадобляться. Тут є ось осколок відлуння і ще якась штука, і все тут можна крафтити просто, все абсолютно. Тому давайте для початку зробимо максимальну кількість стріл, яку я тільки можу зробити. О, тридцять шість у мене вже є. Давайте сразу зарядимо арбалета. Так, тут у нас є елітри. Ага, можна вийти з цього селища, нажавши оцю кнопку. Ну це мені не супер цікаво, мені потрібно прокачуватись саме в цьому селищі. Тут є отакі торговці, які можуть обмінюватись з тобою за ресурси, які ти знаходиш. Тому давайте зараз пообмінюємося, назбираємо купу, величезну купу оцих копійок. І за ці копійки можна вже купувати ось таку броню. Чесно вам скажу, броня мега крута. <laughs> Можна навіть отаку купити, і ви знаєте, це прям жорстко. Давайте поки її не купляти, поки попробуємо із звичайною броньою піти на арену. О, тут уже страшно щось. Так, тут також є ось торговці, які можуть зробити тобі, ну, крутецькі такі мечі, луки. Обалдеть. Ну, ви знаєте, лук я би, звісно, купив би. Лук у мене нехай буде. <laughs> Тому що арбалет це, звісно, круто, але він мені не потрібен. Мені бажано лук. Так, а ну, скелет, тікай від мене. <laughs> О, до речі, ось до перший варден.
І він достатньо сильний. Він прям... О, ні, він прям нормальний такий. Давайте поїмо. Він прям, він прям супер сильний. Я не знаю, чи цей лук йому щось зможе зробити. Но лук у нас на величезну силу. Можливо, з цим луком я зможу його вбити, але з меча якось у мене це не сильно вийшло. Да, з лука я його завалив. І получив за нього багатенько копійок. І ще якісь штуки. А що це за штуки? Варден м'ясо. <laughs> Так, ну давайте на арену, тому що луки це, звісно, круто, але давайте я вам покажу арену. Тут є легка арена, середня і хардкова. Давайте сразу підемо на середню, а то що я на легку буду ходити. А, ще я можу такими штуками пуляти. Непогано. Так, три, два, один, fight. О, хвиля один. О! Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, скільки тут варденів. Але мені подобається те, що мій меч може тако кидатись такими хвилями жорсткими, такими, як кидається настоящий варден. І я можу так всіх валити ними. Першу хвилю я пройшов. Так, треба поїсти. Хвиля номер два. Знову скелети. Ось оці красні вардени, вони достатньо сильні. Але з цього меча вони вмирають <laughs> дуже-дуже швидко. Але якщо пробувати з ними битися, то вони, ну, наносять дуже багато шкоди. Але й другу хвилю я вже пройшов. Фух. Ну, я б не сказав, що це супер хардково, але, як я розумію, з кожною хвилею буде все складніше і складніше, і потрібно їх якось забивати всіх, ще й нічого не бачу. Хух, ну третю я арену пройшов. Хвиля номер чотири. Так, давайте попробуємо наш лук. Бем! Лук взагалі сила. Але мене нормально так надамажили, хочу вам сказати. Потрібно обов'язково поїсти, і там є ще один. Він мене поки що не бачить. Ну, копійок я вже назбирав супер багацько. Давайте, бем! Все, я його завалив. Фух, хвиля номер чотири пройдена. Хвиля номер п'ять, хвиля номер п'ять. Ні-ні-ні-ні. Фу, я помер. Challenge failed. Так, а хоч мої ресурси тут залишаться? Я загубив всі свої ресурси? А може їх можна десь підібрати? <laughs> Може їх можна десь підібрати? Де мої ресурси? Там було супер багато копійок, хлопці. О, ну тут я, звісно, понаходив щось хороше, але мені треба були мої копійки. О, тут є, тут є навіть блоки. А з блоків можна зробити прям копійки. Це круто, звісно ж. Але мені мої ресурси. Так, це вже починає мені подобати ще більше, тому що це стало більш хардкорно. Якщо ти йдеш на арену, то ти втратиш всі свої ресурси і все, в тебе більше нічого нема. Але мені подобається те, що тут можна дуже багато всього знайти чисто в скринях. У мене є ось такий меч, залізна вже броня трішечки, і є двадцять одна копійка. Бажано ці копійки обміняти на щось толкове. От би папір десь знайти, то також було б непогано, бо багато хто торгує папіром. А також можна вугілля обміняти на копійки і можна збирати отаку пшеницю. В цілому це як мій дім, як я розумію, я тут можу робити що завгодно. Але це не саме головне. Саме головне те, що я повинен пройти арену варденів. Зараз я збираю дуже багато всякого лута, щоб потім щось купити. Ого, тут можна навіть землю, камінь міняти, кругляк. Обалдеть. А давайте знаєте, що зробимо? У мене є п'ять діамантів. Тут є десь кайло крутецьке, можна купити? Я би купив крутецьке кайло і добув би купу каміння і обміняв його. О, можна оці обмінювати гнилу плоть. І кістки можна обмінювати. Да, ось до Варден Pickaxe. Варден кайло. Давайте його купимо. У мене є Варден кайло. І, як я розумію, я можу добувати дуже багато різних блоків. Там воно є вихід. Цікаво, куди він мене приведе. Так, ага. Я зрозумів, ні, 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 щас хоч би ще раз не померти. Там, в общем, вихід і, і краще туди не виходити.
<laughs> Поки я в цьому місті, я в безпеці. Давайте скинемо весь свій лут, який поки що я не знаю, що з ним можна зробити, але обов'язково дізнаюсь пізніше. І для початку давайте якось нафармимо купу каміння. У мене є Warden Pickaxe, але у мене нема що їсти. Давайте купимо щось поїсти. Так, тут у мене armor, тут у мене скупщик, який буде купувати всякі штуки. Тут у мене той, що дає мені інструменти, а тут у мене той, що дає нам поїсти. Давайте сразу купимо багатенько поїсти, поїмо. І тут є вихід наверх. Я не знаю, чи це, ну, працює так, як мені потрібно. Візьмемо, давайте елітри одні, нажмемо кнопку. О! О, блін, ні-ні-ні-ні-ні. Блін, я розбився. Фух. Ну, зато я побачив, що з мене випали речі, і, можливо, я їх підберу. Потрібно було просто елітри вдіти набагато раніше, <laughs> чим я їх вдів. І тут Варден красний, який може мене просто завалити. Дуже-дуже бистро. Так, нажимаємо на кнопку. Елітри в мене є, і просто вилітаємо отсюди. Фух. Так, тут також є елітри на всякий випадок. І ми вже на самому-самому верху. Тут ми можемо добувати різні речі, як я розумію. Правильно, да. Але я десь загубив своє кайло. А де воно? Поки що я не знаю. А, ось до воно лежить. Давайте його бистренько підберемо. Також підберемо мої ресурси. І знову вилетимо на саме-самий верх, щоб просто взяти і опробувати оце варденовське кайло. Так, головне не загубитися. <laughs> На самом ділі, там скупщики оті, вони навіть землю купують. О, нічого собі кайло добуває. Обалдеть, так у мене зараз буде каміння купа. Хо-хо-хо, дивіться, скільки я вже всього добув. Головне, случайно не докопатися до того місця і не зробити мега дирку якусь. Тому давайте зараз виліземо просто звідси. Я й можу так і дерево добувати? Да, я й дерево так можу добувати, я все можу добувати. Це просто шок. І вугілля, і діаманти, я все можу просто так копати, як я розумію. І в мене вже повен інвентар просто лута. Це мега жесть. У мене зараз буде купа грошей. І я куплю собі круту броню і попробую знову піти на арену. Не знаю, чи в мене це вийде, але давайте провіримо. Так, спускаємося. У мене є елітри. Так, де цей скупщик? Ось до він. І він може купити в мене купу-купу вугілля. Але поки в мене нема місця для того, щоб продати йому вугілля, тому давайте знайдемо чувака, який купує землю, траву. Ось оцей туф купляє за Варден коїни. Блоки прям. А де мені той туф знайти, поки що я не знаю. Ось оцей камінь купляє. О, обалдеть, так я вже капець як нафармив. У мене прям багацько. Давайте, ось тут є скриня. Давайте сюди прям скинемо купу різних блоків, залишимо просто каміння і попробуємо з ним поторгуватись. Ого, дивіться, скільки в мене копійок. Але, як я розумію, вони не супер жорсткі, ці копійки, тому що, ну, я їх добуваю дуже-дуже швидко. Давайте попробуємо з них зробити прям блоки. Так, ось до я можу зробити купу блоків і ще купу блоків. Я зараз буду мега закачаний. Просто я буду такий перекачаний чувак. Давайте бистренько торгуємо, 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 торгуємо. Фух. І що я можу купити? Я вже бачу якийсь Warden Sword. Він напевно, супер крутий. Давайте далі ще поторгуємо. І давайте скрафтимо ще варден блоки. Купу варден блоків, просто величезну купу. Так, давайте купимо тоді. Я не знаю, який меч купити, чи варден купити, чи незеритовий, але варден дороже. Тому давайте купимо варденовський меч. Nice. У нас, напевно, найпотужніший меч в цій збірці взагалі. Давайте також купимо лук, щоб я міг стрілятись. Стріл трішки купимо. І в цілому все. Тепер нам потрібна броня. Броня у нас така собі не дуже. <laughs> Я такий напів варден, але ще такий, такий бомжик, бомжик варден. Так, що ти нам можеш запропонувати? Ти нам пропонуєш, ну таке, не супер цікаве щось. А ти? А ти можеш дати нам крутецьке кайло, но кайло в нас вже є. Так, там нічого цікавого в нас нема. Окей, тому ми зараз просто беремо, шукаємо того чувачка, який нам взагалі супер сильно потрібен. А цей, до речі, дешевше продає. Бачите, цей продає по п'ять, а той продавав по шістнадцять аж. Так, в мене темнота, значить тут десь є варден жорсткий. Але ви знаєте, я його не боюсь, тому що я можу зараз купити мега броню. Просто давайте купимо мега нагрудник, купимо штани і чоботи. І одягнемо це все. Nice. Я вже крутий зачарований варден чувак. Хух, правда, поки що я не знаю, що мені з цим всім робити. Ще давайте купимо капелюха тут. Ну і щит мені не сильно потрібен. Він, правда, зачарований на незламність, але це таке, це не дуже мені потрібно. <gasps> Він вбиває наших варденовців маленьких. Ну, тобі просто, я те не боюсь. <laughs> Зараз я на арені просто всіх повиношу. Просто всіх повиношу. Так, давайте скинемо весь лут наший. Тому що, як я розумію, якщо я помру, ну, случайно, таке може бути, що я випадково можу померти, то щоб я все не загубив. Так, let's go на арену. Погнали на хардкову арену. Бемк. Так, зараз буде супер хардкова арена. У мене є їжа, у мене є лук, у мене є меч, у мене є супер-мега броня, і я готовий все це виносити, що тут буде спавнитись. Ну, можливо, бути таке, що в мене не вийде когось завалити. Але дивіться, скільки їх! А я їх отако бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Ви знаєте, не сильно я їх і виношу з цього меча. Хоч і меч супер крутий, але я б не сказав, що в мене прям мега дамага. У них, мабуть, супер багатько хп. Вони навіть вмудряються мене вдарити на цій хардковій арені. Але в цілому я тут виношу, підбираємо ось гнилу плоть. Все. Так, Варден, щось ти загуляв. Але в мене нема паперу, щоб з тобою поторгуватись. І вас зараз знову виношу, просто всіх пачками виношу. Нікого не боюсь із вас, хлопці. Нікого. Все, nice. У мене супер потужна броня, у мене супер потужний меч. Мені здається, що я тут можу кого завгодно повиносити. Але дивіться, скільки їх уже тут. Але вони також можуть мене пробивати так нормально. І, блін, ой-ой-ой, як складно. Дивіться, скільки їх. Фух, я ледве вижив. Ну, правда, не ледве, у мене ще залишалось там хп, але все рівно. Надо поїсти, надо поїсти. Дивіться, скільки їх біжить до мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я їх побивав трішки. Йди сюди, начувайся, Варден. Всі остальні моби, вони мені сильно загрози ніякої не роблять. А от оці вардени, вони, ну, можуть мене пробити. Вони мене дійсно пробивають. Тако десь на сердечко чи на півсердечко, але все рівно. Так, і мені ще дуже цікаво, скільки тут <gasps> взагалі різних... Хух, я їх розстрілюю. Скільки тут різних хвиль, коли на тебе будуть нападати. Оце мені цікаво дуже. І ще отруєння мене може прям винести дуже жорстко, тому що отруєння це прям сильна така штука. Давайте з лука їх всіх пробувати виносити.
Я пройшов повністю все. І що мені дало? Uh, Reward waiting for you. Ось тут, мабуть, скриня, і тут моя винагорода знаходиться. Да, дивіться, скільки блоків всього. Непогано, непогано, я би вам сказав. Надо поїсти для початку. І завалити отого вардена, який там зверху ходить. О, nice, влучний постріл. Так, що ще цікавого я можу тут знайти? Тут є Obdelete Armor, це та ж сама броня, як я розумію. Тут є пушки, і також всі ті самі, що я, як я розумію. Тому в цілому, в цілому, я вже такий запакований, що я міг би кого завгодно вбити. Ось до ще якась кімната Warden Armor. А, і тут це все можна крафтити. Я зрозумів. І тут я можу зачаровуватись. Мені здається, що я зробив трішечки неправильно, коли я пішов і накопав купу каміння. Але ж ніде це не було написано, що так робити не можна. Тому що щось мені кажеться, що я сильно дуже перекачався. Прям дуже перекачався. А, ну і до речі, це кайло за- зачарити не можна, а от нагрудник можна. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що наскільки я знаю, тут є портали. Портали в інші всесвіти, в Енд і в Незер. А ще тут є отакий вихід. І він мені дуже цікавий, тому що тоді на мене там напали, а зараз я вже тут нікого не боюсь. Let's go. Ось до вихід це також вийти із села нашого. Окей, а що там далі? О, ось тут далі вже небезпека знаходиться. Прям двойна така. І я вийшов в відкритий вимір. Окей. А, он до вони за мною біжать. Я думаю, чому в мене екран не темніє, а в мене просто капелюх зачарований, і тому мені не темно, я все бачу. Фух, ну ви знаєте, тут би було достатньо складно, я думаю, проти них всіх битися. І тут ще цих варденів їх в натурі купа. Обалдеть. І тут же ж ось є оцей туф. Як я розумію, да? Да, я його добув. І от з нього взагалі можна купу грошей заробити. Просто велетенську купу. Давайте його зараз добудемо. Ось до його прям багацько. Правда, тут і відьми, і ще хтось, але я просто бистренько беру це все добуваю. Бігаю, добуваю. Діаманти, до речі, знайшов. Це прикольно. Все, і тікаємо, тікаємо, тікаємо звідси. Тікаємо звідси. Ай-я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 й. Мене пробивають. Мені треба викопати звідси, викопатись, щоб я випригнув. Все, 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 я можу тікати. Так, все, тікайте. <laughs> Тікайте ви, тікаю я. А то даже то, що в мене супер якась така крута броня, я можу спокійно померти, мені здається. Да, Варден, да, Варден. Але прям лук це імба. Лук це щось дуже круте. Побігли, добіжимо додому, продамо оцей туф, тому що з нього прям купа дається грошей. А за них уже я не знаю, що ми купимо, але щось точно придбаємо собі. Так, давайте очистимо трішки інвентар. Оце мені не потрібно, це також. Е, і це також, і ось це. І ось це мені не потрібно. Мені потрібен тільки туф. І мені потрібен один, один чувак, який буде торгувати всім тим, що мені потрібно. Десь це було, але де я точно не пам'ятаю. Ось до один, ось до другий. А де ж мій туф, хлопці? Розказуйте. Поки що його ніде немає, я вже всіх обійшов майже. І ніде його немає, я ж десь його точно бачив. Ось до він. О, оце я розумію. Тепер у мене буде купа, купа грошей. Так, давайте на всякий випадок. Для начала зробимо трішки собі звичайних грошенят, а не блоків. Купимо собі тотем безсмертя. Купимо собі золотих зачарованих яблук купу. Я буду ними харчуватись. І давайте Підемо до тих порталів, про які я вам говорив ще набагато раніше. Ось тут є портали, а що там, я не знаю. Можливо, ми там просто пройдемо Майнкрафт. Так, я бачу один портал в Енд, один портал в Незер і один... Оце що таке? І один ще якийсь портал? А його можна підпалити? А, давайте сюди зайдемо. Це якийсь великий портал, а ну. Ага, ну це звичайний вимір Незеру. Просто звичайний вимір Незеру. І все. Тут більше нічого нема цікавого. Окей. Тоді нам точно в Енд світ. В Енді, я думаю, буде супер класно. Бемк, бемк. Let's go. Опа, я прийшов, але мені, мабуть, з цією маскою буде незручно грати. Тому я її знімлю. І я думаю, що нічого страшного не буде, якщо я буду без цієї маски вбивати дракона. Якщо він тут є, звісно, його тут, мабуть, і нема, бо я щось не бачу зверху. О, появилося. Так, let's go. Тут є ендермени, яких я, звісно, не боюсь, я їх просто буду виносити. І цікаво, знаєте що? У мене такий класний лук. Можливо, мені не потрібно ламати оці кристали. Можливо, мені... О, дивіться, скільки я хп йому зніс з одного пострілу. <laughs> Він просто помер. З одного пострілу, це просто шок. Я не знаю, хлопці і дівчата, за це точно потрібно ставити вподобайку. У мене така мега броня. У мене взагалі все. Я став багатим-багатим дядьком. І підібрав купу-купу досвіду. Тому можна вважати те, що Майнкрафт я пройшов <laughs> досить-досить швидко. На мене ендермени тут пагрились, але ви знаєте, хлопці, я вас взагалі не боюсь. Я тут пройшов уже весь Майнкрафт.